Так, і всім привіт, з вами містер Бум-Бум, і сьогодні ми будемо перший раз малювати по клітинках. Сьогодні ми будемо малювати е, квітку по клітинках. Що ж, поїхали. Треба спершу намалювати серединку. Значить, приблизно посередині листочку малю, малюємо дві клітинки. Ось так, як показано на відео, і замальовуємо їх. Потім бік під кутик вниз малюємо одну клітинку наліво. Потім малюємо ще одну вниз клітинку до цієї, яку ми намалювали. І малюємо одну на правий кутик. Потім одну сюди, ось так. І потім так само робимо на іншому. Вийшло гарне коло. І далі тут з'єднуємо. Ось таке у нас коло вийшло. Ви тут можете собі поставити отакі палки і замалювати, так, щоб було краще. Ось таке в нас коло вийшло. Так, і далі ми будемо малювати пелюстки. Беремо отут, замальовуємо одну звідси, з цього кута. І тепер йдемо вверх на три, ну, вроді як на три клітинки. Далі малюємо до цієї ще одну, потім сюди на цей кут ще одну, і потім звідси починаємо малювати вниз. Ось так, ось таким чином. І так, в нас є перша пелюсточка. Починаємо другу. Можемо відступити від цієї пелюстки одну клітинку і малювати з цього кута. Перше, як ми малювали, Чи навіть вже починати з цього. Можна починати з цього кута. Краще з цього. Тут до цього приєднуємо ось так і малюємо ще одну, і, і потім йдемо, йдемо вверх. Ось так і йдемо вверх. І ще на одну клітинку, я думаю. Все, далі ми до неї додаємо ще одну, щоб у нас вийшло дві. І далі сюди приєднуємо на низ одну, починаємо ще сюди приєднаємо, і вже з цієї ми будемо починати замальовувати вниз. Я вже зрозумів, що вам не, що вам не буде влазити сюди до кінця, то ви ще тут домальовуєте три клітинки, які у вас тут залишилися. Так, продовжуємо потім, як можемо, щоб нам було зручніше, перевернути трошки листочок, щоб було зручніше. І потім, як ми тут робили, домальовуємо сюди ще одну до, до серединки нашої. І потім ще одну, і від неї, напевно, будемо вже йти наверх. У нас такі будуть пелюсточки. Щоб кутиком торкалося вверх направо, направо. Далі ми додаємо дві сюди клітинки ліворуч і далі вниз. Ось так. Далі знову перевертаємо листочок і будемо починати знову малювати пелюстку. Як завжди, відступаємо одну, потім до цього домалюємо. Можемо зразу йти вверх. Так, все, зразу йдемо вверх, вверх, ну, на правий кутик, як ви зрозуміли, як ви бачите на відео.
Ось так. І ще одну можна додати сюди. Я думаю, що так буде нормально. Але дивіться, сюди ще можна одну додати, щоб було красивіше. Далі, як завжди, додаємо ще одну, щоб вийшло у нас дві. І потім одну сюди. І від неї вже будемо йти до низу. І ще сюди можна домалювати одну клітинку. Коли ми перевернемо листок, то ми побачимо, що у нас тут вільне місце. Тепер попробуємо з'єднати це одною, а потім будемо пробувати вести наверх ще одну пелюсточку, щоб тут не було вільного місця. Бо тоді щось перевер... треба перевернути листочок, щоб було краще. І потім тут треба аж отак малювати. Потім пік дві. І починаємо малювати вниз. І домалюємо сюди на низ. Перевертаємо листочок. У нас поки що така квіточка. Я думаю, що ще сюди можна домалювати, звідси піти і домалювати нову пелюсточку. Ось сюди і піти і домальовувати. Наверх, як завжди, ми можемо, ви як хочете, ви можете собі перевертати листочок, щоб було зручніше. Ось так. І малюємо клітинку наверх. Ну, трошки ось так. На кутик. Ще вище зробимо. Ось так. І ще одну. І на ще одну сюди. Далі одну в бік, як завжди. Прикріпляємо одну на низ. І потім починаємо йти на низ. Ось таким чином. І тут замальовуємо.
Потім беремо і дивимось на нашу квітку. Тут ми можемо домалювати звідси, з цієї, з цієї пелюсточки ми можемо домалювати одну клітинку і тут намалювати маленьку пелюсточку. Ось так і ось так. Чи ми можемо ось сюди, ось сюди ми ще можемо намалювати, щоб було краще сюди. Ось сюди домальовуємо одну і йдемо ось так наверх. Ось так. Ну, то вже як воно, можемо домалювати сюди. І потім ще на низ. Потім йти ось так. Так. Ось і ще наліво, на лівий кут, ну, на іншу прикріпляємо і домальовуємо на це місце одну. У нас виходить поки що така квіточка. Далі ми знову, ми знову трошки можемо перевернути наш листочок і починати малювати нову пелюсточку. А я б навіть сказала, що ось так буде краще навіть малювати. Ми сюди домальовуємо одну і, і йдемо наверх. До правого кутика, по діагональ. Ну, ще одну можна нам додати. І одну сюди, як завжди, і одну сюди. І починаємо вести вниз. Ось так. І ось. І тут навіть можна трошки перевернути і замалювати ще отут клітину. Перевертаємо на, на нормальний. Малюємо знову. Малюємо, як завжди, і наверх, і наверх.
І останню, як завжди, додаємо до неї ще одну. І ще одну на низ, як завжди. І робимо тут клітинку, тут клітинку і тут клітинку. Вибачайте, тут же ось така у нас квіточка виходить. Ось така. Якщо ви хочете, ми можемо ще домалювати сюди маленьку. Звідси починаємо з цієї і малюємо маленьку. Майже як велика вона малюється. І ту зафарбовуємо дві клітинки, які залишились. Перевертаємо на нормальний і домальовуємо сюди ще одну маленьку. Звідси починаємо з верхньої. І починаємо теж сюди маленьку малювати. Як, як завжди, на низ, потім ось так, і потім тут замалюємо дві. Вибачайте дуже сильно. І ось така в нас квітка виходить поки що. Далі ми беремо жовтий олівець або жовтий фломастер і зафарбовуємо нашої квіточки всередину. Ось так, щоб було, ось так, щоб там не було нічого білого. Ось так. Далі ми беремо Далі ми можемо взяти е, ж, е, си, голубий олівець або фломастер, фломастер і будемо зафарбовувати пелюсточки. У нас буде ніби українська квіточка. І будемо замальовувати. Ось так всі пелюсточки. Будемо старатися, щоб не було ні одного білого. Ось так.
І далі іншу. І така квіточка в нас вийшла українська. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слідкуйте за моїм каналом. З вами був Mr Boom Boom. Всім покадосики.